Спортивний режим і харчування юного футболіста. Підйом потрібно провести завжди в один і той же час, не пізніше 7 годин. Відразу ж необхідно виконати ранкову гігієнічну гімнастику. Ранкова гімнастика прискорює перехід організму від сну до пильнування, створює бадьорий і життєрадісний настрій. Заняття краще за все провести на свіжому повітрі в будь-яку погоду. Гімнастика в приміщенні проводиться при відкритому вікні та закінчується водними процедурами. Зарядку потрібно починати зі спокійної ходьби, перехідної в біг. При цьому виконуються вправи невисокої інтенсивності, які поступово залучають до роботи великі м'язові групи тіла. Добре включати в зарядку спеціальні вправи футболістам. Тривалість гімнастики 10-15 хвилин. Після неї повинно наступати почуття бадьорості, невеликої втому і задоволення. Важливе значення в режимі юного футболіста має сон. Під час сну організм і насамперед центральна нервова система отримує найбільш повноцінний відпочинок і відновлює працездатність. Систематичне недосипання може викликати виснаження нервової системи, зниження працездатності і ослаблення захисних сил організму. Потреба дітей у сні залежить від віку, стану здоров'я і фізичного розвитку дитини, а також від фізичних і психічних навантажень. У періоди напружених занять і фізичних навантажень час сну юних футболістів потрібно збільшувати. Вельми важливо, щоб сон був безперервним і протікав певні години. Якщо є звичка лягати і вставати в один і той же час, то людина швидко засинає у встановлені години. Важливим є і усунення різних подразників, наприклад, світло, музика, розмова, які різко порушують повноцінність сну. Перед сном потрібно провітрювати приміщення. Правильне харчування юних футболістів трохи відрізняється від рекомендованого харчування для дітей такої ж вікової категорії. Діти, які активно займаються спортом з підвищеною руховою активністю, а саме таким і є футбол, відчувають великі фізичні та емоційні навантаження. У юних спортсменів, як правило, більш раціональний і швидкий обмін речовин, ніж у звичайних однолітків. Прийом їжі повинен бути не менше, ніж за 2 години до тренування. За 40 хвилин склянку солодкого чаю з швидко засвоєними вуглеводами. Після тренування їсти бажано не раніше, ніж через годину. Їжа повинна бути з достатньою кількістю білків.
Перш за все, це продукти, що містять білки, нежирне відварене м'ясо, краще яловичина, курка, варені яйця. Жирного м'яса краще уникати, так як це зайве навантаження на печінку. З молочного оптимальний сир, також нежирний, надійне джерело білка і кальцію для організму, корисний кефір, ряжанка, нежирна сметана. Не бажано вживати груші, сливи та деякі схожі, також курага і чорнослив, які володіють або проносним, або кріпильним ефектом для шлунка. Ці фрукти також бажано вживати після тренувань та ігор. Оптимальним фруктовим набором для футболіста є яблука, апельсини, банани. Кавун і диня гарні для заповнення водного балансу. Варто пам'ятати, що 95% випитої рідини всмоктується в організмі людини в товстій кишці. Тому відчуття спраги при достатній кількості випитої рідини проходить приблизно через півгодини. Пити слід часто маленькими ковтками. Строго протипоказані всі газовані напої, особливо на кшталт коли, фанти і інших напоїв, будь-які, що містять штучні інгредієнти. Також чипси, гострі приправи, насіння, особливо перед іграми або тренуваннями. Будьте здорові!